Такі системи при такій жарі це просто шикарно мати очисну споруду. Що вона робить? Вона очищає, попадає сюди каналізаційні стоки, ванна, туалет, е, кухня, все сюди стікається, тут переробляється, фільтрується бактеріями, витікає очищена вода. Після очисної споруди ставиться ще одна резервуар, ємність, куди ця водичка накопичується. І в таку жару, в таку, таку жарень цією водою поливають територію. А ця вода, як кажуть ландшафтники, дуже шикарно удобрює. Е, Сама трава, одним словом, росте дуже шикарна, така пухкиста, така зелена, така аж дуже, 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 типа. Ландшафтники, одним словом, хвалять е, цю воду після очисної споруди. Вона, по-перше, тепла, вона має різні ці от мікроелементи. Це є жива вода, це не вода зі свердловини, це є жива вода. Вона дуже подібна, подивіться на відео наверху, подібна до води з озера, в Шацьких озерах, подібна як на Шацьких озерах водичка. Тому вона дуже корисна. Будь еко, замовляй свою систему, екосистему.